Всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження. Це Jeep Grand Cherokee 2015 року випуску з 3-літровим дизельним двигуном на автоматі. Ось в такому стані автівка по кузові. Ось так вона прекрасно виглядає на ось таких чудових 18 дисках. Ось так оптика виглядає ззаді. Камера заднього виду, парктроніки. Так це все, в принципі, чудово виглядає. Покажу вам салон ззаді. Ось такий чудовий шкіряний салон в ідеальному стані. Обдув заднього ряду пасажирів, підігрів заднього ряду пасажирів, сидінь. Також в автівці є чорна стеля. Передній ряд сидінь. Ось в такому стані шкіряний салон, все чудово. Пам'ять сидінь, сидіння водія, електрорегулювання. Мультикермо з підрульовими лепестками. Бортовий комп'ютер, монітор. Ось так це все чудово виглядає. В автівці 192 тисячі пробігу. Монітор мультимедіа. Ось такий він чудовий, великий. Клімат-контроль. Перемикач передач. Вибір режимів їзди, допомога при спуску з гори. В общем, справжній американський позашляховик. Дану автівку можна придбати як за готівку, так і безготівково в кредит, в лізинг або ж обміняти ваш старий автомобіль на ось такий чудовий Jeep Grand Cherokee в автосалоні AutoFocus за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б.